Зараз в студії наш експерт, політолог Руслан Бортнік. І, Руслане, ну от начебто, я ж казав уже про ту деяку ейфорію, що відводять, Путін відводить війська. Ну і прикордонники про це говорять, що відводяться війська. Але це інформація така, ви знаєте, палка має два кінці палиці ця.
Я насправді думаю, що ні про яке відведення військ зараз мова не йде. Йде мова лише про звичайну ротацію. Ця ротація зумовлена передусім закінченням певного військового періоду, боїв під Іловайськом, певного циклу якби військового. І ця ротація зумовлена безумовною необхідністю готуватися до зимового періоду. Війська відводяться на зимні квартири, так звані, тому що їх треба переозброювати, готувати техніку, готувати особовий склад, зимне обмундирування, зброю, все. Я думаю, що це просто відведення, воно полягає саме з підготовкою до зимнього періоду. Війська будуть підготовлені, надано їм те, що їм необхідно, і вони будуть тишком, нишком чи просто нахабно повертатися знову ж таки на зимні навчання. Закінчились літні навчання, почнуться зимні навчання, тому що я спостерігаю в цій зоні конфлікту дійсно, що крім того, що кажуть, що відводяться війська, в той же час значні колони продовжують надходити в зону бойових дій з того боку, прибувають нові війська, інтенсивність обстрілів вона зменшилась після мінських домовленостей, але разом з тим вона не зникла зовсім.
Так, так. Постачання йде на повну.
І вона от після мінських домовленостей вона тримається на певному одному рівні. Вона не зникла нікуди і вона не продовжує зменшуватись.
Вочевидь, це сплановано і це робиться так, як їм треба. Ну от я хотів запитати, цей Іловайський котел, все ж таки вплинуло це, почалося розслідування, я вважаю, що не в прокуратурі, більше в Верховній Раді, і зняли все ж таки з посади пана Гелетея. Тепер, я думаю, що і начальник Генерального штабу, відкриваються такі факти, просто разючі нехлюйства, небажання бачити те, що бачили рядові офіцери там на фронті. І це досі ще, по-моєму, дуже з таким, знаєте, ледь-ледь рухається. Треба вже назвати імена тих, хто винен. І ми б уже вірили в те, що влада у нас чітко визначається вже з тим. Карає всіх. Ми говорили тільки що про те, що єдина, хто була покарана в нашій країні за всі ці 23 роки із високопосадовців Юлія Тимошенко, більш ніхто. Так от, чи буде це взагалі? От, як вам здається?
Стосовно покарань, на мою думку, все ж таки ми винних, їх потрібно шукати, і в Іловайській трагедії також, але ми їх шукаємо трішки не там.
Якщо казати про міністра оборони, він поніс, на мою думку, політичну відповідальність за той зібраний ним високий рейтинг соціальної недовіри і соціального негативу. Йдуть вибори, на міністра оборони досить, досить сильно тиснули через парламентську трибуну представники іншої політичної сили і частина патріотичного сектору за нібито події в Іловайську. Але разом з тим потрібно розуміти, що Іловайську взагалі операцію в зоні АТО керує Служба безпеки України. І керує, а з боку Збройних сил в цьому бере участь керівник Генерального штабу.
Генеральний штаб, так.
Да. А міністр оборони – це є політична фігура. Тобто, да, хоча, на мою думку, все ж таки тут була допущена одна величезна безвідповідальність, про яку чомусь ми не говоримо постійно.
Господарник, я б сказав, навіть так.
Мене вразив сам той факт, що коли починалася оця Іловайська трагедія, вже цей котел зароджувався і були надзвичайно небезпечні тенденції, Міністерство оборони в повному складі було присутнє не в зоні АТО, а на параді.
Так.
Це було безвідповідально, це було аморально з точки зору тих жертв, які понесла Україна в цьому котлі. І тому от за це, мені здається, міністр має нести відповідальність. За конкретну військову операцію мають віднести конкретно силовики, які знаходились на місці, і керівники секторів. Один з керівників секторів, він також потрапив в оточення, і йому було чудово зрозуміло, до чого це йде, він мав вживати заходів. На жаль, конкретними військовими генералами на місці ці заходи не були вжиті.
Та він тільки розмови. І все.
І я, знаєте, тут ситуація ж порівняно, там, знаю, з Першою чи Другою світовою війною змінилася. Немає Сталіна, який би всіх розстріляв. Насправді в українських військових свобода дій на порядок вище, ніж за того часу, якщо порівнювати ті котли, наприклад.
Так.
І вони були повністю, вони мали повноваження, мали можливість якось змінити ситуацію, не допустити такого, насправді, розгрому, який кардинально вплинув взагалі на хід цієї операції і призвів до заморожування конфлікту і до тієї ситуації, яку ми зараз маємо.
Тобто так буде все це довго і ну, це не кваліфікованість, може, не нехлюйство, це брак досвіду і, можливо, бажання бачити лише те, що хочеться бачити.
Це недбальність злочин, це корупція жахлива, яка присутня в цій зоні АТО, тому що я зараз теж є волонтером в проєкті, який займається вивозом тіл загиблих українських військовослужбовців в зоні АТО.
Не так. О, і корупція. Так.
І ми з цим щодня зіштовхуємося, це ж жахлива корупція, починаючи від повару, закінчуючи керівниками. Така, причому, знаєте, вона навіть не має сенс на якомусь такого, на життя якихось супербагатств. Це просто звичка так працювати.
Це страшне. І дійсно, від цього, я думаю, нас не позбавить іще новий склад Верховної Ради, про який ми весь час говоримо. От, ну, шанси потрапляння таких китів, які конструювали політику Януковича, котрі винні в тому, що у нас таке відбувається, відбувалося. Такі, як Сергій Льовочкін, Фірташ, ну, Фірташа багато, так би мовити, фінансує груп таких. Проекти так звані і Фірташа, і Льовочкіна, вони пройдуть, і я думаю, що оту свіжу силу, про яку ми говоримо, вони зможуть задавити.
Безумовно, на мою думку, на жаль, і це було зроблено зумисно, такі строки були кампанії запроваджені надзвичайно короткі, що тільки старі політичні сили спроможні, маючи великий політичний, економічний, медійний ресурс, спроможні якось достукатися до виборців. Ті молоді політичні сили, які зародилися на Майдані, вони, на жаль, не будуть швидше за все присутні в парламенті, або будуть присутні в ролі такого хлопчиків-помічників, тобто вони не зможуть впливати на ситуацію в парламент. Якщо давайте казати чесно, що політику Януковича конструювали не тільки партія регіонів чи комуністи, а конструювали всі партії, які були в парламенті.
І ті, хто зараз ідуть партійними списками.
І тим паче зараз ці партії, які нібито нові йдуть, не буду їх називати, але їхні лідери, щоб не рекламувати, але їхні лідери, вони в цій системі по 20 років знаходяться, вони конструювали цю систему, вони отримали від неї незаконний зиск, вони формували корупційні ріки в цій системі.
Тобто не зможуть відмовитися від того, що
Ці ріки просто тічуть в інші руки, потічуть в інші руки, але нічого насправді не зміниться без дійсно кардинального оновлення.
у них за плечима. Так.
Тобто люстрація, на мою думку, занадто різке слово, ти бачиш там через 20 років після падіння радянської системи, але після оновлення цієї системи, от наступні вибори в парламент, я сподіваюся, що вони відбудуться ще десь через рік, через півтора, що найбільше. Тобто от вони здатні будуть щось змінити по-новому. Прийдуть нові сили, більш фахові сили, тому що, окрім того, що ми кажемо, що є старі сили, величезна проблема, величезна депрофесіоналізація цього парламенту. Кількість юристів, економістів, інших спеціалістів буде вкрай низька в ньому.
Уже менше, ніж в попередніх скликаннях.
Він буде найбільш непрофесійний, на мою думку, парламент за історію незалежності. Там дуже буде мало володарів реальних бізнесів, там буде дуже мало якихось фахових управлінців. Тобто дуже буде багато політичних популістів, що буде вести постійно цей парламент до конфлікту, до постійного перманентного конфлікту і гри на публіку. Це буде такий дуже жорстокий театр для України, цей наступний парламент.
Тобто ми зможемо вже подивитись зовсім по-іншому навіть на персоналі наших героїв, які йдуть туди.
Я думаю, що кожен, хто туди зараз йде, він втратить від цього. Особливо, якщо це стосується військових, стосується журналістів, громадських активістів, вони втратять. Вони, на жаль, навряд чи зможуть змінити систему. Якщо вони спробують змінити систему, ця система просто не буде, ну, парламент просто не буде працювати, його заблокують ззовні. Через уряд чи через президента.
Так.
Да.
Ну і народ у нас уже тепер такий, що активний дуже.
А оцю довіру, яку вони насправді напрацювали за багато років, цю чесність, цей кредит такий величезний, вони його втратять в цій боротьбі, на жаль. І це ж знову ж таки ослабить Україну. Їм треба було потерпіти ще трішки, ще дати і цим політикам, які були в опозиції, але насправді вони це частина цієї влади, Повторити долю Януковича.
От такі
І тоді в них був би шанс будувати дійсно нову країну. Зараз вони стануть частиною системи.
А вже таке перемішування, воно вже ми з вами бачимо 23 роки, дуже не.
Да. Я вам скажу особисто, я відмовився від двох пропозицій бути в партійних списках. І сказав, що я найближчим часом не буду ніколи йти, ну, в ближчих 5 років не буду ні в якому разі йти до влади.
Бо це брудна справа дійсно. От тут таки так.
Да.
Ну і оберемо, що ж, жити нам з тією радою як мінімум рік. Я теж вважаю, що це ненадовго. Тому що, ну, країна ж буде стояти на місці.
Але ну, і коли б, знаєте, слабкий парламент, конфлікти парламенту, це завжди вигідно президенту і уряду. Тобто це, незважаючи на те, що в нас парламентсько-президентська формальна система, реально вона в нас є президентська, тому що є війна, а президент контролює силовий блок.
Ну, так.
Я думаю, що парламент буде нежиттєздатним, це буде надзвичайно вигідно от чиновникам в уряді, ну і частково президенту, безумовно. Тому що вони зможуть всю ситуацію контролювати.
Ну, тепер сподіватися тільки на президента в такому випадку, тому що пориви хороші, але команда тут довкола, я скажу,
І він має це усвідомлювати. Ну, вибори – це його ініціатива, і він має розуміти, що в результаті на нього ляже подвійна відповідальність. Він має бути готовий до цієї відповідальності, тому що після цих виборів не буде інших цапів відбувайлів, крім президента. Вже всіх відіграли, насправді, всіх.
так.
Стару владу, парламент, уряд, всіх відіграли. Залишиться тільки президент, і вся відповідальність концентрується на ньому, він має бути готовий до цього.
Ну, тоді уряд має бути теж таким, знаєте, сконсолідованим і під президентом все ж таки. Ну, от, інакше я не бачу тоді в такому разі.
Ми маємо забезпечити стрункість цієї влади. Вона має бути абсолютно зрозуміла відповідальність цій системі.
Так.
Хто за що відповідає. І, на мою думку, наступний уряд, він має бути більш технічним. Тобто це має уряд бути не політиків, а таких навіть нехай професіоналів мало в країні, давайте чесно казати, їх мало в країні залишилось.
То професіонали, які б уже щось робили нарешті. <laughs> Це да, у нас.
Має бути просто уряд чиновників, технічних чиновників, які не займаються політикою і не впадають в популізм. І всі рішення виважені, вони якісь логічні, вони якісь системні, навіть якщо вони будуть частково там не дуже такі проривні, не дуже сучасні. Але нам потрібно зараз забезпечити стабільність в країні. Стабільність – це основа розвитку в даній ситуації.
Звичайно.
І тому цей уряд технічний, прем'єр, я сподіваюся, що президента вистачить мудрості призначити якогось прем'єра з числа управлінців, економістів, не політичної абсолютно фігури. Цей прем'єр не може бути в нинішніх умовах результатом домовленості між парламентом і президентом. Це має бути абсолютно технічна фігура, яка має величезну підтримку на Заході, мається на увазі в Західній Європі, від МВФ, від Сполучених Штатів, і яка буде просто займатися такою технічною роботою, не піарячись на цьому.
Звичайно. Ну, тоді у нас дуже мало такий вибір не дуже багатий на посаду прем'єра, чесно кажучи.
Це нам так здається, насправді. Якщо так, це тих фігур, які ми знаємо.
Це нас привчили, чесно кажучи, от це у мене вже стереотип, що у нас є дуже багато, і тут <laughs> буває багато таких людей, які можуть на себе взяти.
Да.
Великі економісти, які...
У нас, якщо подивитися от список Forbes, 50 провідних підприємств, наприклад, в Україні, кожна з цих людей, насправді, яка в цьому списку, вона достойна бути прем'єром. Вона вміє будувати бізнес в дуже складних умовах.
Ага, так тут же скажуть, що ви ж олігархічний знову таки будуєте такий...
Можна, ми ж не кажемо не про власників, ми кажемо про управлінців.
Ну да. А от.
Да.
От тут будемо розрізняти їх, так.
Ми кажемо про тих людей, які реально є. Ми якщо кажемо ми про, не знаю, про якийсь там про Рошен, ми ж не кажемо про Порошенка, ми можемо казати про да, ми можемо казати про його менеджерів, які реально цей бізнес будували.
Ні, про топ-менеджерів, дійсно. Так.
Да.
Тоді у нас є вибір, і є вибір у президента, я думаю. Але хто ж, команда, має адміністрація президента працювати в цьому напрямку дуже серйозно. А у нас вона начебто скорочували штат і брали професіоналів. Поки що я такої підтримки президенту не бачу.
Ви знаєте, я сам як кризовий менеджер, я часто приходжу на якісь структури, які в такому ганебному стані, я їх зразу реформую.
Іноді помилок багато. От-от. Так.
Перший принцип: ви маєте дати їм ціль. Має бути чітка ціль. Чітко, зрозуміло, куди ми йдемо. І що ми не будемо вліво, вправо, в Росію, в Прибалтику, в Гуам бігти. Що ми будемо ціль чітко, наприклад, цілі по євроінтеграції.
Ні, у нас свій шлях.
Це чітка ціль. Потім під цю ціль формуються завдання. Під завдання виробляються функції, а під функції підбираються люди. А в нас навпаки, в нас беруться люди, які там достойні, красиві, родичі, знайомі, просто успішні чи медійно популярні.
Або віддані.
Да. І ставляться їх на завдання. У нас от приклади був колишній міністр економіки Шеремета, дуже високий спеціаліст, дуже гарний лектор, але не дуже гарний управлінець. Тому що це не його просто місце. Не його. Так само з міністром охорони здоров'я це саме можна казати. Тобто дуже гарна людина. Людина, яка намагалася багато чого змінити, але це не її місце, тому що людина не вміє цього робити.
Прекрасна людина на Майдані ми бачимо. Так.
І в нас робиться це навпаки. От ми маємо просто цю антикризову логіку ввести, під функції підібрати люди, нехай це будуть невідомі, нехай це будуть там молоді, похилі, немає значення, як жінки, там, не знаю, хто завгодно. Це немає, але ці люди мають бути фахові, відповідати, бути правильним гвинтиком в цій системі. І тоді ця система запрацює, якщо вона буде йти в певному напрямку. Якщо ж нас будуть знову роздьоргувати, політика буде змінюватись кожних 3 місяці, система не буде працювати.
Ну, точно, ми отак от, політика у нас на першому плані завжди була в нашій країні, а вона не може накормити всю країну, а, до речі, наша країна могла б кормити весь світ, аграрна країна. І у нас аграрний сектор чомусь от з'явився заступ. Це політичний проєкт, нічого він селянам не дасть. Пані Віра Ульянченко, яка нічого в житті своєму не зробила, навіть будучи в адміністрації, хтось штовхає цей проєкт.
Ну, я думаю, насправді, що ці проекти, які зараз багато проєктів таких з'явилося, які електорально популярні, але я б не ставився до них так прохолодно, ці люди грають далі трішки, якщо вони розумні люди, вони зараз засвітяться, або на наступних парламентських виборах являти собою якусь певну силу.
Так.
Тобто вони чудово розуміють, що ця революція, вона прибила партію регіонів, комуністів, блок Тимошенко в значній мірі, тобто прибила тих ключових гравців, які були, вона прибила.
Так. Конкурентів менше.
Наступний період приб'є цих, я боюсь, що швидше за все, він приб'є цих людей, які зараз будуть в більшості в парламенті. І з'явиться знову якась певна можливість для нових політичних проєктів, і тому ці сили формуються. Безумовно, аграрна партія для України, якась певна така сила, для неї є всі умови. Є потужний сектор підприємницький, який здатний фінансувати це, є соціальний запит і є величезна перспектива в майбутньому. Єдине, що це має формуватися не так, не зверху. Це, на мою думку, такий проєкт був би надзвичайно успішний, якби такий проєкт очолив би хтось з керівників великих аграрних холдингів. В Україні багато, починаючи там від Каргіла і всі, Нібулонів, інших, тобто є холдинги, які мають світове ім'я, чиї акції торгуються в світі.
Від Вадатурських і так. Так.
От якби така людина очолила такий проєкт, а вона однозначно не захоче. <laughs> Це можна зразу сказати.
Вона зайнята своїм, дійсно, своєю роботою, успішна.
<laughs> Да, вона успішна, да. Такий проєкт був би дуже, дуже успішним. Тим паче, доля аграрного сектору постійно збільшується в українському ВВП. Якщо в 1995 році це було 6%, тобто, то зараз це 20%. І сходу, враховуючи те, що Україна зараз переживає етап деіндустріалізації, фактично промисловість, та, яка на Донбасі, тим паче, знищена в значній мірі війною, тобто то доля буде, цей баланс буде більше і більше схилятися в сторону саме аграрного сектору, хочемо чи не хочемо.
Все.
На мою думку, це неправильно. Це призведе до збіднення країни.
Дисбаланс такий, звичайно, так.
Ми маємо якщонайменше переробку зберегти і розвивати. Там когтями, зубами цеплятися і зберегти цей сектор підприємництва.
Звичайно.
Тобто, але таке відбувається, і це буде новий, це тренд буде наступних десятиліть для України.
Тобто ми йдемо, в принципі, ну, можливо, так, поки що таким хибним шляхом.
Ми нікуди не йдемо, на жаль. Проблема в тому, що нас носить по вітру.
Ну, то не хотів казати, що ми стоїмо вже в тупику.
Да, ну, я можу це сказати, тому що нас просто, ми, як знаєте, як та тріска в морі бушуючому, нас просто кидає на хвилях. Ми поки що не можемо...
Ну, потрапили між Заходом і Росією.
Да, і ми не можемо об'єднатися. Тобто в нас немає от консенсусу в елітах. Як тільки з'явиться консенсус в еліт, нас перестане так сильно кидати. А цей певний якийсь консенсус олігархічний, він був за Януковича. Він зруйнований, а новий президент на нових принципах поки що не зміг побудувати. І от нас роздергує всі країни. Я боюсь, якщо він не використає ще шанс наступного року, не більше того, то нас буде ще більше розбивати на цих хвилях.
Виходить, правий Попов, Гаврил Попов, який каже, що ніколи не було, як то кажуть, цільної України, були регіони, в яких там західний, східний, південний, і еліта, вона у кожному регіоні своя.
Ну,
І причому тут в чомусь він правий, але все ж таки не хочеться, так би мовити, вже.
він дивиться на дуже високий рівень, насправді, ця фраза.
Так. Ну це наукова така думка.
Да, і вона є, вона побутує, але ця думка стосується передусім діяльності еліти. Тобто в нас ніколи не було єдиної еліти. У нас є єдина Україна, у нас є єдиний більш-менш народ, але в нас роздрібнена еліта. Одна ставить на шведів, друга на татар, третя, вибачте, на ляхів.
Так, так.
І це історично так весь період. І до цього часу це продовжується. Поки ми цю еліту не під корінь і нову еліту приведемо, яка на інших принципах, поки нас буде отак носити на хвилю.
А нова еліта, це, як сказав Руслан, має бути там, у Верховній Раді, через, мабуть, каденцію, так воно вже вийде. Будуть люди, які знають, що вони роблять, вміють це робити. І таких людей, як я зрозумів, у нас все ж таки немало, але їх не хочуть бачити.
Про них мало хто знає, на жаль.
Отак. Треба, ну от МайданТБ буде намагатися це робити, але, знаєте, є олігархічні канали, на яких, звичайно, таким людям буде поки що закрито шлях. Але все ж таки ми відкриваємо вікно для вас, шановні телеглядачі, в світ майбутнього. Так, МайданТБ і задуманий як майданчик для того, щоб рухати Україну вперед після Революції Гідності. І от один з тих людей, який допомагає нам це робити, це наш експерт, політолог Руслан Бортнік. Спасибі вам, Руслане, і до нових зустрічей.
Запрошуйте, завжди з радістю.
Та, тут дуже потрібна свіжа, неупереджена думка, я б так сказав. І вдячний вам, шановні телеглядачі, за участь в нашому рейтингу народної недовіри, за увагу і розуміння. До нових зустрічей в ефірі МайданТБ. До побачення.